Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відкривається нова рубрика, це огляд персонажів. І сьогоднішній наш герой – це чемпіон класу Мутація Натиск. Дуже сильний чемпіон. Дізнаємося про його здібності, де його застосувати та механіки бою за нього. Отже, завжди активні здібності. Перша легка та перша середня атаки є неконтактними. Дуже круто проти чемпіонів, таких як Корг, Електро. Неконтактними атаками, де треба бити, він гарно впорається з ними. Ефективність отримуємих ефектів кровотечі, попілу та шоку знижена на 150%. Це означає, що такі дебафи будуть нас тільки відхилювати, що додає тільки живучості натиску. Дуже актуально на війнах союзів, на 9-й гілці, де багато дебафів, а також комірки міні-босів. Він там теж дуже гарно заходить як атакуючий чемпіон. Послаблення натиска отримують 50% до точності здібностей проти чемпіонів здібностей. Якщо персональні послаблення або оглушка від майстерності парирування очищається або попереджується за рахунок несприятливості до послаблень, послаблення активується повторно в вигляді пасивного ефекту. Здібність сокрушення. До речі, напишіть в коментарях, як це українською, бо Google-перекладач каже скруха, ну якось не в'яжеться. Тому буде цікаво дізнатись, як правильно все-таки це озвучувати. Коли лічильник комбо будь-якого з чемпіонів набирає значення кратне 10, отримує не накопичуючийся заряд сокрушення. При наявності, при початку, точніше, атаки, заряд викликає послаблення сокрушення на 3 секунди. При отриманні удару спеціальної атаки заряд сокрушення знімається. Острах, чи залякування, точніше, вибачаюсь. Коли будь-який з чемпіонів виконує своєчасний блок, викликає послаблення залякування з 15% ефективністю необмеженого часу дії. Максимум 10 таких зарядів. Поки діють залякування, натиск відключає майстерність сили волі противника. Дуже класно в захисті ця здібність заходить. Нейрошок. Коли удар може з 15% шансом викликати пасивний ефект нейрошоку, який наносить шкоду у вигляді енергетичного урону протягом 12 секунд. Критичні удари та неблоковані удари спеціальних атак отримують збільшений шанс активації на плюс 40%, не сумується. Проти чемпіонів здібностей ефект подвоюється. Якщо натиск захищається, ривок назад знімає один нейрошок. Чемпіони класу метал не можуть зняти ефекти нейрошоку. Ефект перезаряджається протягом 2,5 секунд. Під дією шоку попілу плазми або похолодання викликає нейрошок кожну секунду. Тому от через цю здібність він дуже класно заходить на 9-ту гілку. Важкі атаки. Дуже важливий аспект гри за Натиска – це грати через важкі атаки. Перший удар зупиняє таймер всіх персональних ефектів, які наносять шкоду, на 1,5 секунди. Тобто, якщо ви під оглушенням здаєте важку атаку, то це тільки на 1,5 секунди призупинить всі нейрошоки або всі дегенерації. Але якщо противник не знаходиться під дією послаблення оглушки, активується послаблення остраху і призупинка таймера триває 10 секунд замість цього. Це дуже довго. Тому механіку Натиска розповім трошки пізніше. Сперша спеціальна атака. Кожен удар може з 100% шансом плюс несумований 50% шанс викликати персональний пасивний ефект нейрошоку, а також послаблення обмеженого магнетизму з 2,6% ефективністю на 16 секунд. Ця здібність може спрацьовувати через блок, максимум 8 зарядів цього магнетизму. Поки активований обмежений магнетизм, ця спеціальна атака вартує на 33% менше енергії. При цьому вона активується з більшою вірогідністю. Якщо тривалість ослаблення обмеженого магнетизму знижується якимось чином, по закінченню дії вона повторно активується в якості пасивного ефекту. Спеціальна атака 2. При активації викликає ослаблення деліріуму, тобто інверсне керування. Ефект не спрацьовує при при бої з суперниками з психічним щитом. При ударі заміняє всі ефекти нейрошоку на пасивні ефекти дегенерації, кожен з яких наносить шкоду прямого урону протягом 6 секунд. На першому ударі спеціальної атаки цей ефект може спрацьовувати через блок. Максимум 20 дегенерацій. Спеціальна атака 3 викликає пасивний ефект оглушки на 3 секунди. Ця спеціальна атака вартує на 4,5% менше енергії за кожен персональний ефект нейрошоку, максимум до 33%. Викликає пасивні ефекти нейрошоку в кількості 20 штук та оновлює всі діючі серії. Отже, як же ж за нього грати, за цього Натиска? Важливо грати важка на важку атаку, наприклад. Ті чемпіони, після важких атак, яких можна здати важку атаку, з ними Натиск дуже гарно буде поратись. Також важку атаку можна здавати, коли ви здаєте реліквію, і під час оглушки реліквії це рахується як ви здаєте важку атаку без оглушки, тобто тривалість призупинки буде тривати саме 10 секунд, що є дуже, дуже корисно прив'язати на Натиска реліквію. Граємо спершу через першу спеціальну атаку, щоб набрати нейрошоків. Далі необхідно здати важку атаку без оглушки, щоб призупинити таймер на 10 секунд. Після чого назбируємо на другу спеціальну атаку. І таким чином більшість суперників буде зникати за рахунок великої шкоди від дегенерації. Бо, як ви бачили на прикладах, які я показав, це боти з світу, з лабіринту легенд, так, де по 1,5 мільйона здоров'я, і він, в принципі, досить швидко з ними порався. На війнах союзів у чемпіонів захисних, звичайно, менше здоров'я. Тим паче, він дуже гарно заходить на 9-ту гілку, бо нейрошоки будуть вішатись постійно, коли Натиск буде отримувати дебафи кровотечі, шоку чи попілу. Тому він дуже гарно там себе покаже. От, проти Дума він теж досить гарно заходить, бо нейрошоки на Дума діють. От. Також він дуже сильний захисний чемпіон, досить складно його бити.
Тому як захисний чемпіон він теж гарно стоїть на війнах союзів, на полях битви. Можна його використовувати, але можна використовувати його як сильного атакера. Тому це дуже вдалий чемпіон від Кабам, якого можна застосовувати в обох напрямках. І це дуже круто. Тому, якщо у вас є Натиск, качайте, не пожалкуєте, дуже гарний чемпіон. Отже, розглянули його здібності, розглянули механіку бою. Тут Дума я трошки не зміг добити. <clears throat> Трошки не вистачило здоров'я Натиска, бо у Дума дуже сильна атака по блоку йде. От. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, завжди читаю, дуже приємно. І якщо вам сподобалася ця рубрика, то напишіть в коментарях, якого чемпіона ви очікуєте побачити наступним. Всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей!